Наш державний професійно-технічний навчальний заклад, Професійний аграрний ліцей село Веприк Гадяцького району є закладом другого атестаційного рівня, що забезпечує реалізацію права громадян на здобуття професійно-технічної та повної загальносередньої освіти. У своїй діяльності Державний професійний технічний навчальний заклад Професійний аграрний ліцей село Веприк Гадяцького району керується Конституцією України, законами України про освіту, про професійно-технічну освіту, положенням про професійно-технічний навчальний заклад, положенням про організацію навчально-виробничого процесу у професійно-технічних навчальних закладах та іншими нормативно-правовими актами, а також статутом навчального закладу. Діяльність колективу нашого ліцею спрямована на виконання поставлених головних завдань. Це підготовка висококваліфікованих конкурентоспроможних робітників, збереження висококваліфікованого колективу з мотивацією його постійного самовдосконалення, підвищення якості організації навчання виробничого процесу, удосконалення матеріально-технічної бази, створення безпечних умов для роботи всіх категорій працівників і учнів. Відповідно до рішення акредитаційної комісії від 30.06.2015 року, протокол номер 117, навчальний заклад визнано атестованим на 10 років та може здійснювати підготовку кваліфікованих робітників з таких професій: овочівник, продавець продовольчих товарів, коваль ручного кування, електрогазозварник, слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії Б і С, електрозварник, професійно-технічне навчання, перепідготовка, підвищення кваліфікації. Відповідно до витягу з рішення акредитаційної комісії від 30.06.2015 року, протокол номер 117, надана ліцензія з підготовки кваліфікованих робітників з таких професій: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії Б, водій автотранспортних засобів категорії С.
Відповідно до витягу рішення акредитаційної комісії від 24.07.15 року, протокол номер 118, видана ліцензія з підготовки кваліфікованих робітників з професії монтажник гіпсокартонних конструкцій, слюсар ремонту сільськогосподарської техніки та устаткування. Ця професія була відкрита для дітей з особливими потребами, випускників спеціальних загальноосвітніх навчальних закладів. Ліцей пройшов атестацію загальноосвітньої підготовки. У 2017 році навчальний заклад пройшов акредитацію професії водія автотранспортних засобів категорії Б і С у головному сервісному центрі, отримали сертифікат про державну акредитацію терміном на 5 років. Підготовлені матеріали на атестацію професій тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії Б, водій автотранспортних засобів категорії С, монтажник гіпсокартонних конструкцій, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Підготовлені матеріали на ліцензування нових професій пекар, кондитер. Прийом учнів на навчання до державного професійно-технічного навчального закладу здійснюється відповідно до регіонального замовлення в межах ліцензованого обсягу, згідно з правилами прийому, розробленими на основі типових правил прийому до професійно-технічних навчальних закладів України, затверджених Департаментом освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації. Суттєвим залишається питання соціального партнерства між навчальним закладом та підприємствами-замовниками кадрів. Роботодавці у більшості випадків не беруть участі у фінансовій та матеріально-технічній підтримці ліцеїв, не виявляють особливої зацікавленості у передачі для навчальних цілей обладнання, техніки, інструментів, матеріалів, нових технологій. Але навчальний заклад щороку розширює питання співпраці з роботодавцями-замовниками кадрів, зокрема в організації виробничого навчання та виробничої практики учнів ПТНЗ. У відборі, структуруванні навчального закладу з роботодавцем передбачені такі форми співробітництва: укладення договорів соціального партнерства між ліцеєм і підприємцями-замовниками кадрів.
Основні завдання і зміст методичної роботи з педагогічними працівниками підпорядковані реалізації науково-методичної проблеми. Протягом останніх років педагогічний колектив працював над науково-методичною проблемою, які були актуальні для ліцею у 15-13 навчальному році. Реалізація науково-методичної проблеми використання комп'ютерних технологій у навчальному, виховному та управлінській діяльності сприяла розширенню матеріально-технічної бази комп'ютерного кабінету, активному використанню ІКТ у навчально-виробничому і виховному процесу. Напрямком методичної діяльності ліцею у 2015-16 навчальному році, в цьому навчальному році стала робота над єдиною методичною проблемою розвиток творчості педагога та учня як підвищення якості професійної підготовки робітничих кадрів. Результатом проведення методичної роботи стали такі показники: підвищення педагогічної майстерності, творчого потенціалу педагога, використання набутого досвіду педагогом ліцею, удосконалення змісту і форм і методів навчання, відповідний рівень навчальних досягнень, вихованості, розвитку учнів, сприятливий психологічний клімат у колективі. У 2015 році учень другого курсу Роман Бакай зайняв перше в обласному конкурсі професійної майстерності слюсар з ремонту СГ техніки та устаткування. Гідно представив навчальний заклад на всеукраїнському конкурсі. В обласних спартакіадах зайняли 2012 рік друге місце, 2013 друге місце, 2014 друге, 2015 четверте місце і 2016 третє місце. За участь в обласному етапі огляду конкурсу «Популярні енциклопедії робітничих професій» творчий колектив ліцею нагороджений грамотами Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації за перше місце в номінації «Популярні енциклопедії робітничих професій для початкових та середніх класів» та за перше місце в номінації «Популярні енциклопедії робітничих професій для старших класів загальноосвітньої школи». Навчальний фільм «Різні способи стеження за дорогою під час руху автомобіля заднім ходом», створений працівниками для участі у фестивалі «Урок майстра», визнаним одним із найкращих області і рекомендований навчально-методичним центром для використання у навчальному процесі. За участь в обласному конкурсі «Кращий вихователь учнівського гуртожитку професійно-технічних навчальних закладів» вихователі гуртожитку нагороджені грамотами Департаменту освіти і науки за перше і друге місце в номінації «Кращий вихователь учнівського гуртожитку сільського професійно-технічного навчального закладу».
Протягом 2015-16 навчальних років проведено 4 конкурси фахової майстерності серед учнів: кращий з професії електрогазозварник, водій автотранспортних засобів вантажного автомобіля, продавець продовольчих товарів, кращий ученик року. Конкурси мали стимулюючий характер, потреби в оновленні професійних знань, творчому пошуку, удосконаленні навичок професійної діяльності. Конкурси були масовими. Кадровий та педагогічний склад ліцею укомплектований відповідно до штатного розпису та фактичного обсягу підготовки кваліфікованих робітників на 100%. Згідно з результатами атестації педагогічних працівників за останні 3 роки підтвердили і отримали кваліфікаційні категорії та педагогічні звання 18 осіб. З них 9 викладачів, 6 майстрів виробничого навчання, 1 методист. У 2014 році пройшли атестацію керівні кадри, директор, заступник директора з навчально-виробничої та заступник директора з навчально-виховної роботи. Протягом останніх 3 років педагогічні працівники ліцею активізували діяльність в поширенні передового педагогічного досвіду через публікації розробок уроків в позакласних заходах, методичних рекомендацій, фахових та інформаційно-методичних виданнях. Надруковані матеріали в науково-методичному журналі «Математика», «Хімія», це викладач Гавриш Олена Іванівна та Семітко Валентина Анатоліївна. У навчальному закладі використовують різноманітні форми виховної роботи. Для проведення повноцінного дозвілля в ліцеї регулярно відбуваються масові заходи, святкування та урочистості, лінійки, День знань, День села, День учителя, День Збройних сил України, День козацтва, День перемоги тощо. Виступи художньої самодіяльності, зустрічі з ветеранами війни та праці та учасниками АТО, тематичні вечори, вечори відпочинку, вікторини, дискотеки. Традиційно в ліцеї проводяться дні здоров'я, спортивні змагання, старти надій, веселі старти. Учні ліцею постійно беруть участь у районних та обласних спортивних змаганнях. Протягом навчального року проводилась спартакіада ліцею та обласна спартакіада для учнів із 7 видів спорту. Особлива увага приділяється фізичній підготовці призовників. До визначних дат юнаки беруть участь у районних військово-спортивних змаганнях зі стрільби з гирьового спорту, загальної фізичної підготовки, організовуються ігри «Анумо хлопці», козацькі розваги тощо. Протягом останніх років у традиційних районних змаганнях з військово-прикладних видів спорту збірна ліцею посідає призові місця.
Фізкультурно-спортивна база ліцею відповідає вимогам навчальної програми з фізичної культури, але потребує значного поповнення та оновлення. Спортсмени ліцею займають призові місця в обласних та районних спартакіадах і турнірах. В обласній спартакіаді зайняли у 2016 році третє місце. Всі діти-сироти та діти, схильні до правопорушень, охоплені культурно-масовою роботою та залучені до спортивних секцій. Традиційним є проведення екскурсій до міста Києва, Полтави, Суми та інших історичних та культурних місць України, де учні знайомляться з історією, визначними місцями, що виховує пошану до історичної пам'яті, любові до рідної культури, мови, національних свят і традицій. До кожного свята учні готують концерти художньої самодіяльності. Щорічно в навчальному закладі проводяться фахові конкурси серед учнів ліцею. За звітний період 2012-2017 років випадків виробничого травматизму не зареєстровано. Контролюється стан охорони праці в навчальному закладі і на виробництві, де учні проходять виробниче навчання і виробничу практику. Між працівниками та адміністрацією ДПТНЗ укладено колективний договір. Розроблені комплексні заходи щодо досягнення встановлених норм безпеки, гігієни праці та виробничої санітарії, підвищення існуючого рівня охорони праці, запобігання випадкам виробничого травматизму, професійного захворювання. За звітний період проведений капітальний ремонт водонапірної вежі, яка є стратегічним об'єктом для навчального закладу та інфраструктури села. За рахунок позабюджетних коштів проведений ремонт покрівлі гуртожитку, зроблені ремонти підлоги коридорів та навчальних аудиторій, закуплено меблі для аудиторії з предмету зарубіжної літератури та англійської мови. Придбано чотири проектори, 20 комп'ютерів, оновлена сучасним обладнанням зварювальна майстерня, придбана сільськогосподарська техніка для основного обробітку ґрунту, а також подрібнювач соломи. Проводяться поточні ремонти навчальних автомобілів та СГ техніки. Встановлено відеоспостереження для збереження державного майна. Проведений інтернет в гуртожиток та в навчальній аудиторії. Придбано програмно-педагогічне забезпечення з професій: тракторист машин СГ виробництва, слюсар з ремонту СГ техніки та устаткування та предметів інформатика, хімія, біологія, електротехніка, обладнання та технології зварювальних робіт. Придбано три холодильника та морозильну камеру. На майбутнє заплановані такі основні напрямки розвитку ліцею: надавати освітні послуги на рівні державних стандартів, покращити матеріально-технічну базу для впровадження інноваційних педагогічних та виробничих технологій, Виконувати регіональні замовлення в повному обсязі, збільшити обсяги замовлення за професіями тракторист-машиніст, електрогазозварник, продавець продовольчих товарів та виконувати всі заходи для виконання плану набору. Покращити співпрацю ліцею з підприємствами, замовниками, кадрами, збільшити позабюджетні надходження навчального закладу, сприяти здоровому способу життя, збереженню та зміцнення фізичного, психологічного здоров'я учнів, провести моніторинг ринку праці та відкрити нові професії відповідно до попиту. Все, що зроблене за цей звітний період, це робота всього колективу, кожного з нас.